Ситцеві халати сорту екстра, вага лотику десять кілограмчиків, ціна три тисячі чотириста гривень за цілий мішечок. Тут, до речі, якщо я не помиляюсь, два халатика, вони йдуть повністю новенький, один з таким кольором, а інший ось такий. Можливо, їх навіть тут буде чотири штучки, хоча ні, тут тільки дві. Повністю новесенькі, запаковані. Наступний ось такого плану, він, до речі, теж іде повністю новесенький, з етикеточкою. По розміру, по розміру пише п'ятдесят. Ось така моделька, він іде на гудзиках. Наступний такий кольоровий, приємне поєднання кольорів, такий фіолетовий, лавандовий, блакитний. Ось такий, це теж буде більший розмір. Е, так, цей у нас іде на замочку. Наступний на гудзичках, дуже легесенький. Ось такого плану, мені здається, це буде менший розмір. Поясочок присутній в кишенці. Далі фартушок. Дивіться, який крутезний, літній, гарненький. Наступне. Ой, такий ніжний, класний, дивіться, який крутий. Ось такого плану. На гудзичках по розміру сорок два. Далі. Їх тут буде дуже багато, тому мені треба вам максимально швиденько все показувати. Я вам покажу цілий лотик. Ось така моделька по розміру. Я думаю, Елька. Хоча, мені здається, ці всі халатики будуть більшого розміру. Вау, який красивий. Ой, дуже гарний. От якось так виглядає. Теж іде повністю новесенький. Тут такі дві кишеньки. Далі ще один ніжно-розовий на гузочках. Ось такий більшого розміру. Так, далі. Ось такого плану. Теж іде на гудзиках, розмір пише шістірка. Далі. Так, а це йде такий суцільний. Хоча ні, тут гудзики будуть по боках. Бачите, тут він іде суцільний, а збоку є гудзички. І одна така велика кишенька. Наступне. Тут така тканина більш щільніша. Теж іде в ідеальному стані. Він такий подовгуватий буде. Далі ще один, бачу, фартушок здається. Це теж такий халатик легесенький. Ось так виглядає.
Так, наступне. Фартушок. Ось такого плану. Хто порахує кількість одиниць, обов'язково напишіть в коментарі. Ну, чесно, дуже цікаво. Це розмір сорок чотири, зверніть увагу, він такий нестандартний. Ось так, тут тільки одна зав'язочка. Далі. Так, це йде на замочку по розміру сто відсотків котон і розмір п'ятдесят два. Ось такий. Далі. Так, це у нас сорок восьмий розмір. Поліамід сто відсотків. Ось такий. Наступна. Ось такого плану. Так. Фартушок. Чорний повністю. Так. Ага, дивіться, це такий великий розмір. Ага, ні, ось так, ось так воно має виглядати. Тут дві кишеньки. Ось така. Так, наступне. Ще один халатик. Великий розмір. Далі. Ось такого плану на гудзичках. Теж великий розмір. Далі ще один фартушок. Він такий, як джинсовий, плотний. Ось так виглядає. Є кишеньки. Так, далі. Ще один халатик, максимально легесенький, розмір сорок шість. Ось такий довгий. Так, фартушок. Фартушки тут дуже красиві. Дивіться. Ось такий. Далі. Так, ще один фартушок, але подивіться, який він класний. Ікея. До речі, дуже гарно виглядає така квіточка. Дуже ніжний, класний. Далі ще один бачу фартушок. Ось такий. Дивіться, він через голову надівається. Ось така моделька. І збоку зав'язочки. Ось так виглядає. Так. Ось такого плану. На гудзичках. Такий.
<laughs> Їх тут ще дуже-дуже багато, насправді. Ой, дуже красивий теж великий розмір на гудзичках. Далі ще один фартушок. Дивіться, які вони крутезні по стану. Це маленький розмір. Ну і плюс нашим лотикам через те, що тут всі можливі розміри. Є маленькі, є великі. Ось така. Це трішки укорочений такий буде. Так, наступний. Ось такого плану на гудзичках. Ось така моделька теж іде на гудзичках, повністю новесенька. Так, це маленький розмір, М-ка орієнтовно, я думаю. Але переважно, мені здається, всі, які витягнули, це були більші розміри. Це більший розмір. Ось такий. І всі вони йдуть в дуже крутому стані. Дуже крутому. Ось такий великий розмір. Це пише ікс ікс ель. Ось такий. Так. Цей коротенький. Він іде на зав'язочках, немає гудзиків. Суто така зав'язочка. Далі такий ніжненький гарний колір. Ось такого плану. Далі. Ось такий. І нагадую, що ціна три тисячі чотириста. три тисячі чотириста за цілий мішечок. Ой, який гарний, дивіться. Ось так виглядає. Тут на зав'язочках. Клас. Дуже красивий. Бомба. І його можна регулювати. Тобто він може... Воно йде на зав'язочках. Тобто на любу фігуру підійде. Ось така. На зав'язочках. Ще буквально декілька варіантів. І ми підходимо до закінчення. Ось така, великий розмір. Це йде повністю новесенький. Ось так виглядає. Зав'язочки будуть ззаді. Подивіться, дуже теж красива така моделька. Так. Ось такого плану. На гузичках більший розмір. Є довгі, є коротенькі, є великі, є середні, є маленькі. Це п'ятдесят четвертий розмір. Ось такий. І останній із цього мішечка це ось такого плану. Теж більший розмір. Все, я вам показала повністю цілий мішечок, вага якого десять кілограмчиків, ціна три тисячі чотириста. Якщо зацікавило, пишіть нашим менеджерам.